Продовжуємо в Дніпрі. Я вас вітаю, можна до вас?
Та ні, не надо, не хочу рисувати.
А я вас не буду показувати.
Не надо.
Ви вже собі підбираєте, так? Да?
Совітуюсь. Мене не надо.
Я зрозумів, не переживайте. Все по бажанню.
Це ти ролики
Все по бажанню. Та ну не тільки я, і багато зараз хто викидає. Ну я точно викидаю. Да.
Я дивлюсь.
Да. А що ж ви себе не хочете подивитися?
Та не хочу. Я не то, як ото кажуть, не фотогенічний.
Ну я на ваших голубів буду тоді.
Пожалуйста.
Голубів можна познімати, да?
Конечно, конечно.
Ну хоч так.
Це цього года? А? Нет. Не цього? Нет, я отвечаю.
У вас підсерпачені, да, голуби?
Да.
Місцеві?
А?
Місцеві?
За Новомосковським голубів.
Голубівка, да? А, знаю, знаю.
В сторону Харкова.
Угу. Які ціни на голубів?
А?
Ціни.
Ну, разні, 100, 150, 200. Як договориться.
Від чого, від чого залежить?
Да, від покупателя.
А.
Від покупної спроможності.
Не сподобався, да? Так?
Да. Та ні, ну люди ж різні. Є пенсіонер прийде.
Угу. А ніхто там з дітей не підходить, случайно?
Ні, дітей не підходить.
Так, щоб просити такого не.
Я подарив.
Ну да, цікаво.
Без розговору.
Щоб там дядьку дай, такого нема, да?
Нема.
Чи подаруй.
Нема вже тих дітей, що колись їздили на.
Випрашували, да? Чи хоч на ярмарки шукали, да?
Їздили на цей, На Троїцький отому, де між трамвайною було, там діти ходили.
Ага.
А зараз діти то комп'ютери, то займаються гадостю якоюсь, то нюхають. Він там не пише?
Пише, пише. А що тут такого? Нічого. Ви нічого поганого не сказали, не переживайте.
Ні, я кажу, як воно є.
Так отож, я ще кажу нічого такого. На жаль, це реальність. Да.
І дітей більше було.
Угу. Я ж ваших красивих голубів знімаю. Нема у вас, это, а інших немає, да? Тільки таких підсерпачених тримаєте і все.
Да. Да. Перебиті, є перебиті.
Що, а різниця між перебитими і серпастими яка?
Просто ж трошки махнути.
Менше, да? Трохи менше серпа, да? Тут?
Да.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам, всього найкращого. Підемо далі. А, дякую. Минулого разу ми тут були, я пам'ятаю, тут оця сітка мені так запам'яталась.
А, ти Діма, да?
Да. Це ваше, да?
Да, я твої ролики дивлюся, добре.
Дякую. Добрий день, добрий день. Я кажу, я сітку запам'ятав минулого разу, і це циркове колесо. Це. Щось у вас мало в цей раз, да?
Та ну, це що осталось, Підкупили і чужих.
Розпродали? Ну ви себе бачили минулого разу в ролику?
Да, ми теж ж тут стояли на цьому.
Да, на цьому місці.
Я ж не знав, хто ти такий. Думаю, ну може, знаєш там.
Ага. Ну, тепер знаєте.
Ну да. Багато роликів твоїх передивився. Там всі передивився.
Угу.
Це ви розпродали чи мало привезли?
А ні, я мало привозив, ну.
Це мій колега.
Да? Я чи він? Да. Це точно. Я там бачив пару голубів цікавих.
Да?
Да.
То він вже набрався.
Да?
Де, покажеш?
Да, добре. Які ціни нагадайте, щоб людям більше нагадайте.
150, 200.
Щось у нас ближче до весни і вони подешевшили голуби. Таке враження, що. Ні, циркове колесо це, звісно, клас, це щось нове. І сітка така, що, блін, вже ніхто не пробрався туди.
Діма, ти той раз бачив вже коли.
Да, я і підійшов, і кажу, що я ту сітку пам'ятаю з того разу, думаю, її спробуй не забудь таку сітку. Продовжуємо. Це вже буде заключна частина, я так думаю, навряд чи ми тут ще познімаємо щось тут. Ну, багато тут, дивлюсь, не тільки голуби, і кролів багато. Самки поровані. Кролів багато на сьогодні, знаєте, так, на диво. Ну, їх завжди вони є, але на диво так прям багато. Ну, пара яка гарна. Так, мене там зараз наїдуть щось на мене. Там, воно Запоріжжя бачу. А підемо, мабуть, до запорожців. До хлопців запорожців ми отак пройдемо. А я кажу, підемо ми до хлопців запорожців, з тилу зайдемо.
Да.
Я вас вітаю. Я туди пройду і займу звичну позицію.
Сразу на мостике налево И пошел.
Ну, які. Це вже запорожські тупаті, да? Ну, я бачу.
А тут Днепродзержинск.
Оце?
Это Запорожье, вот тут Днепродзержинск.
А зараз ми туди дойдемо, да. А це хто?
Это Запорожье.
Теж Запорожжя, да? А хто господар?
Я.
Ви, да? Ну розкажіть за своїх голубів спочатку. Я вас бачив багато, а щось біля голубів вас і не бачив.
Ну, тут было бокатые были. Это сейчас я взял этих самых, будем сказать, этих черных чубатых.
Да.
А в основном были тут бокатые. Ну, уже распродались бокатых.
Угу.
Осталось то 4 голуба. А было их.
На бокатих попит все одно більше, да?
А?
На бокатих попит все одно більше, да?
Дніпропетровські більше, почему? Потому что у Запорожье бокатых очень много. Как бы это запорожская Можно сказать, птица бокатая, их много. А в Днепропетровске их нету. Почему мы сюда и привозим? Потому что здесь, как говорится, больше спроса.
І вони цікаві людям, да?
Да, больше спроса здесь.
Ну, у вас на Запоріжжі завжди було бокатих багато.
Да. Там у нас, я же говорю, что в основном в свое время в молодости больше оно Сизов, он сейчас уже в возрасте, а так он Сизов занимался ними, можно сказать, и они и в Москву вывозились, и в Москве знают запорожских бокатых птицу. И всё. Ну, если и боката, и харьковская, ну, запорожская, она совсем другая птица, чем Харьков. Харьковская, она длинная, рыхлая немножечко такая, а запорожская, она немножко мельче и сбитая такая.
Ну, все одно, от нині боката запорозька, вона все одно ж не літає. От.
Нет, вы знаете, вот сейчас, в настоящее время, ее просто никто не гоняет. А, будем сказать, взять 70-е годы, эта птица была.
Ні, ну я за сучасні кажу, я розумію.
Да, за сучасні, да. В основном, как бы, все это как декорации. А в 70-е годы вот эти всегда птицу эту очень гоняли, она очень хорошо летела, и более и стойкость была в нее, и все остальное.
А дістаньте, будь ласка, от бокатого. От ми зараз просто подивимось на нього там. Я дивлюсь, одна там чорнобока маленька, от да, стальнобока, чи синьобока ви називаєте, да?
Ну, да, да.
Це голуб, да?
Это голуб, да. Это голуб.
Ну, от бачите, ну він же ж, это, ну, то він такі ж, не такі ж раніше були. У вас я бачив на фотках, от, ну, там колись, там, да, запорожські бокати, вони все одно більш такі збиті були.
Ну, да, я вам Більше, більше, ви скажіть, більше то.
а це, як на мене, воно дуже, ну, здорове. Не? Оце більше до того, що я бачив.
О. Да, от вони, допустим, тот. А потім їх запоріжці брали в Харків, харьковские они длинные, это самое.
Харків завжди був огромний.
Да, они перепаровывали, и почему сейчас немножко оно все перевелось. А так птица запорожская, она была всегда, запорожская чубатая птица красивая. Так что Запорожье было.
Ну, я дивлюсь, у вас є теж от, скупця чи кримака, чи як.
Це ви я копці там купив. Думаю, вже захотілося такі.
Рюпаки, да, ви називаєте? Рюпаки такі, чи ні?
Не, это как цыгане говорят, другие. Ну, везде по-разному, понимаете?
Ні, я у вас маю на Запоріжжі, як на такі.
Ну, больше в нас как цыгане говорят.
А, бо я чув запоріжців такі рюпаки, рюпаки, типа світлий рюпак, темний рюпак.
Да. Так что Да, я взял себе, чтобы на завод, хочу, чтобы такие были.
Це ви собі, да?
Я люблю чубатую птицу, и эта птица хорошая такая.
Ви і раніше їх тримали, чубати?
Да, так. Я все время.
Чубаті раніше літали?
Я ж вам еще раз говорю, конечно, летаю. Вот эти сейчас, что я купил, они уже лететь нету смысла.
Это будут Да, будут дети в них, вот начинать молодых потом гонять, те будут летать.
Ну вони не зможуть літати. Це ви пару їх взяли, так? Да?
Их две, да, две пары. Оно получается, что
А, дві. А, чорні з кримаками чорні.
Да, они, получается, ну, он сказал, что он парует их так, и они будут вот такие. Так что посмотрим.
Це чорний парований з кримаком, Ага.
Да, так.
Ну і нормально, або чорних, або кримаків темних буде давати,
Да. Так что это голубочки, а голуба вот тут такие.
Угу, зрозуміло. А оце ваше чи ні? Оце якраз більше до харківських, оце, що я бачу, от червоні, да?
Вы знаете, ні, ну, це Це більше теж.
Вони якось схожі на харківських.
Вони, бачите, вся ж теж, это Саша отошел, это его. Ну, а я вам сразу скажу, они, видите, плотные. Эти тоже плотные голуби. Они не тот. Харьковские, они длиннее еще, они рыхлее будут. По самому крылу и все. А эти голуби плотные, они, это именно запорожские.
Ну, це Запоріжжя теж, да?
Да, это тоже Запоріжжя, и они более голуби.
Які ціни на голубів?
А?
Ціни які?
Ціни это самое, пара 500 гривен. Пара. Пара 500. Это голубочек. Вот. И крыло, тут крылья очень такие хорошие. Белого нету, это тоже.
А ну-ка, давайте ми поближче покажемо.
Да, это тоже.
Що цікаво, прям дійсно червоний-червоний, бачите, нема оцього сівастого чи там забіленого.
Да, нету этого. Это, да, сивастого, и это ж, и, как говорится, самое главное.
нема. І у тих теж, да?
Да, это самое главное в этой Так.
І білохвости чисті, да? Угу. Ну, червоні-червоні такі, дійсно червоні. Прям є різні, бачите, тут. А оце щось таке, воно відрізняється, таке поодиноке щось сидить.
Это самый. Олег отошел, это больше по Кіровоградську.
Угу. Ну, одне залишилось, да? Тільки?
Да, одне, всі розпродалися, одно. Ну, сегодня рынок немножко, в том месяце лучше рынок был.
Да.
Намного.
Хоча мені так теж вроде непогано.
Ну, сейчас я вам скажу, потому что уже немножечко все подпаровались.
Вже мало кому що там одне щось кому потрібно, або парою.
Да, уже да, уже все голубей в основном, все на голубятах, это все
Да. Та і у всіх, я так спілкуюся з людьми, у всіх вистачає, так кажу, то 50 пар, то 70 пар, ну тобто це немало для весни, м'яко кажучи.
Да, це так, знаешь, вот приехали, ага, вот что-то понравилось, уже покупаешь. Чтоб немножко, как говорится, другая кровь была, или, как говорится, так что.
Ну да. Ну, зрозуміло, дякую вам за спілкування, всього найкращого. О, Віктор Андрійович тут.
Андрійович, ви сюди прийшли, допомагаєте людині.
Це мій товариш у Краснорябі, я його.
Оце оті, що ми дивилися тоді, це ви давали, так? Да? Це Кам'янське, наскільки я пам'ятаю. Це класні ті були краснорябі. Я їх пам'ятаю і чим запам'ятав їх, бо вони такі якраз маленькі, невеличкі такі. Ну щось взяв з них? Є, да, вже? Ну хоча б, що вони живуть, це вже добре. А зараз їх тут немає таких, да? А ви щось вивозили?
У мене в машині.
А, ні?
Ми не вивозимо. <laughs> На показ.
А я думаю, хоч показати їх.
Можеш прийти пофотографувати в машині.
Зараз підемо, да. Так, там знову, да, такі, ну, схожі. Клас, там класно. Зараз підемо. Зараз тут покажемо. А це Запоріжжя, це ваше?
Ні, це Кам'янське, Дніпродзержинське.
А, отам Запоріжжя у нас.
А там Запоріжжя далі трошки.
Да, да.
А це все Дніпро.
Ну це у вас теж оці тупаті. Ну, Кременчук.
Кременчуки, Крюковські, да.
Крюківські.
Це льот.
А, не тільки миколаївських тримаєте, да?
Ну, в основному оці тримаю, а тут так.
А. Ну от ті кров'я, наскільки я пам'ятаю, від Андрійовича, що там давно щось, да, там тягнуться ті кров'я, що ті голуби.
Ігрушка. Це 60-й год ще.
Їх немає.
60-й.
Дім, їх немає ні в кого.
Так отож, я ще кажу, що їх тут спробуй знайти.
Є ще.
Да.
Есть люди, да. Есть.
Угу.
Закрытая территория называется.
Угу. Зараз підемо дивитися у Андрійовича.
Отдыхай.
Що, пішли подивимося, Андрійович? Ось ці голуби. О, так тут не пара. Я чомусь думав, знаєш, тут пара, а тут, блін, штук скільки там, 12, 14,
П'ять пар і два голуби.
12 штук, да. Ну дістань, Андрійович, подивимось. Ну, класно.
Всі.
Це, вони прям всі як ото один в один.
Да.
Да, всі. Клас. Да, тож ми прийшли показати. Там, ну, клас.
І всі, всі білохвості.
Білохвості, да?
Хоча Хоча
Я пам'ятаю отакі. О, тільки хотів сказати, що пам'ятаю, там було отакі.
це не вважається брак.
Угу. Таке якесь пляма, да, у них. І багато у кого. От я дивлюсь, он, да, сидить з плямою такою.
Ну да.
Воно теж такі вже такі менше.
Ведь закривай, бо зараз пурхне і все.
Ага.
Невеличкі, да? Такі малі? Я б сказав, навіть маленькі. Ну. Клас. Клас.
Це голубочка.
А хвоста не дает.
Та дасть вона в воздухі.
Хвоста не дають.
А ну давай попробуем, чтобы как раз уже определиться.
Оцінити вже, да?
Ось о, теж трошечки, якби є.
Ага, плямка така є,
Ну, такий брачок. Ну, це.
Да? А де брачок? А ну-ка, щось.
Ну ось.
Вставочка.
А, вставка. Я думав, щось там з пером.
Ну, пів.
А, все, ось. Я просто не
Да.
Та вирвать дело.
помітив. Я не помітив.
Так, звісно.
Я тебе говорю. Давай спробуем.
Щось вони помічені, дивлюся, да? То тут зеленка якась.
Ну, де голубка, де.
А ну, Слава, пульни одного пойдет. Там два голуба есть.
Клас. Ні, ну клас, що тут казати. А ми тільки що господаря побачили. Точніше, вже новий господар, але таких голубів. Ну він каже, у нього трішечки, да, таких, Андрійович? То
Сейчас будет видео, как летят.
клас. Клас.
Да, красиво.
Ну ти пробував таких ганяти, Андрійович?
Та ось хочу ж показати.
А, іменно таких, да, оцих, що ото, що ми тоді знімали їх. Ось я зайду, бо Слава закрив. Ось.
Вон Андрій приїжджав, бачив.
Андрюха, ти бачив їх, да?
Да.
Що польоти?
Да. Они маленькие, но летят такие кругленькие.
Ну. Угу, да ну вони класні, що ну, те, що треба.
А ну фамилия есть у нас?
Це не зовсім твоє, да, Слава?
Я не буду казати.
Чтоб мы знали, где.
Не зовсім.
Та не дадуть вам даже там большие деньги будете давати вам там.
Нічого.
А что нам не надо давать? Мы сейчас клетку отсюда возьмем, и нам уже ничего не надо. Что ты А ты поедешь еще возьмешь.
А лучше А лучше там.
Да, нам вот то интересно, а то.
А, там щось інше є, да.
Петриківська.
Да.
Я бачу.
Вот то лучше, чем.
Андрій, це ти купив чи ти робиш таке?
Ні, це купили.
А. Я думав, вдруг ти ще робиш такі кормушки.
Ні, та його тут же не поймеш, тому що вон. Ось, о, бач воно? Вон.
Ага. О, так воно так крило так тримають якось трохи вгору крило, да? От, ну, якби не.
Ось.
Ага, тут бачиш, воно погано фокусується. Але я бачу, що крило тримає, він, ну, скажімо так, не зовсім просто.
Ну, да, да. Ось о. Ось о.
О, так бачиш, як крило воно тримає.
Ну, точніше, ти то бачиш, а я для себе більше кажу.
Ну, да.
Ага.
Ну, ось, бач, глянь.
О, фокусувала. Ага. Це ось тих.
Да.
Ну а діти, от вони такі ж самі дають дітей, да? Ти їх між собою тільки попарував, да?
Точно такі. Ну, іноді прострілює червоне,
Темне, да?
Да, білохвосте.
Ну, білохвостий. Угу.
І чисто біле.
Угу.
Ну, білі навіть краще летять.
Ух ти. Ну да, воно по-любому буде і білі будуть.
Стой.
Угу. А зі своїми ти їх не змішував нікого?
Ні.
Щоб цікаво, ж просто більше для експерименту.
Смисл? Ну, воно ж тоді буде.
Ну там у тебе не дуже та й багато було, да? Щоб дуже експериментувати. Той раз. Той ж десь так, да, було?
Да.
Це ти другий раз, да, там взяв? Чи ти ще брав?
Ні.
Другий раз. Ні, ну клас. А він сюди не вивозив, я дивлюсь, да? Він на продаж вивіз інших, а ну, зовсім інших.
А він.
Избранным, это только избранным.
Да, а тут тільки тихаря, хоп, і все. Це я розумію, так. Комунікація.
Слава, ну нам тут на Полтаву и хорошо, можно там сзади разложить, а пока мы доедем, мы уже в форме.
А що вчора був ярмарок в Кривому Розі? Ти їздив, да?
Да, мы в форме.
Нормально все?
Нічого, нормально, да.
Mm.